Шановні, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Мене звати Катаріна Савоник, я психологиня, арт-терапевтка, психотерапевтка в навчанні. І це моє перше відео на YouTube-каналі. Буду дуже вдячна за підтримку, вподобайку, підписку, коментар. Адже сьогодні ми будемо розбирати дуже цікавий серіал. Мені дуже подобається кіноаналіз і психологічні розбори персонажів різних фільмів. Вже на моєму блозі в Instagram є такий розбір фільму, як «Маска». Можливо, ви пам'ятаєте, з Джимом Керрі, така легенда. Також в мене є розбір такої імби, як серіал «Десяте королівство». Якщо пам'ятаєте такий, якщо дивилися на початку 2000-х, будь ласка, пишіть в коментарі, цікаво, скільки людей знають взагалі про такий серіал. Бо він, наразі не дуже популярний, але колись дуже сильно був, і я сама зростала на такому серіалі класному. Цей серіал у мене розібраний в телеграм-каналі в форматі підкасту. Посилання і на інстаграм, і на мій телеграм я залишу в описі до цього відео, тож підписуйтесь. А сьогодні ми поговоримо з вами про такий класний серіал, як «Відчайдушні домогосподарки». Я проводила опитування в своєму телеграм-каналі, в своєму інстаграмі про те, який би серіал хотіли би мої підписники розглянути на кінорозборі. Серед усіх голосувань у купі переміг саме цей. Я вже почала передивлятися цей серіал наразі на третьому сезоні, так, щоб нагадати собі про сюжет, повороти, глибинні потреби, історію персонажів, чому вони стали такими, якими вони є, чому вони себе так поводять, чому будують такі стосунки. І для початку я вирішила записати відео про головних героїнь цього серіалу. Сьогодні ми з вами поговоримо про мою наразі найулюбленішу персонажку, яка дуже багато чого пройшла і великі кризи пережила. Мене цим вона дуже надихнула. Це Брі Ван де Камп. Знаю, що цю персонажку багато хто не любить. Напишіть, будь ласка, чи подобається вам ця персонажка, чи кумарить і дуже бісить. От, раніше вона мені дуже сильно бісила, і мені подобалася Сьюзен, подобалася Габі, певно, у багатьох це улюблені персонажі. От, і ми про них теж поговоримо, а сьогодні зупинимося на ось такій неоднозначній персонажці, як Брі Ван де Камп. Поїхали!
Брі ван де Камп – це жінка, яка перетворила контроль на мистецтво. Її дім – це абсолютна бездоганність, її зовнішність – абсолютна бездоганність, її картинка сім'ї – це щось на ідеальному, її привітність, манери до сусідів – це теж приклад такої класичної американської дружини. Але вся ця ідеальність, вона потрібна для того, щоб ніхто не побачив справжню Брі, справжні її почуття, справжній її біль. Нагадаю вам сюжет цього персонажа, тобто її сімейні обставини, в яких вона зростала. В неї рано померла мама, коли вона була маленька, і її батько одружився з жінкою, яка стала для неї мачухою. І Брі зростала в такій атмосфері, де помилки каралися, де слабкість знецінювалася, де емоції знецінювалися і вважалися як проявом слабкодухості. Це все завдяки, до речі, мачухи по більшій частині. В другому сезоні можна побачити, як в одній з серій з'являється її тато з мачухою і приїжджають, щоб забрати сина Брі до себе, бо вона не може з ним впоратися. А як це так? Це ж пляма на всю сім'ю, давайте краще ми таку проблемну дитину заберемо подалі і там її перевиховуємо і віддамо вам нормально. От в такому ключі, розумієте? От. Тобто Брі виросла в атмосфері, де емоції – це небезпечно, бути недосконалою соромно, а любов треба заслужити. Прийняття, повагу треба заслужити своєю поведінкою, своїм образом, своїм перфекціонізмом. Ось таке ми і маємо, друзі, розумієте? Тому у дорослому житті вона вибудовує таку броню з правил, ритуалів, перфекціонізму. І оцей контроль стає таким способом виживання. Цей контроль розповсюджується на всі сфери її життя і, звісно, негативно дуже впливає на стосунки в її житті на стосунки з чоловіком, на стосунки з її дітьми. І єдине, де вона отримує якусь втіху, місце – це її подруги. Але і там вона насправді тримає маску таку бездоганної жінки, на яку всі рівняються. Тому дуже довго протягом першого сезону вона не говорить дівчатам про свої проблеми у шлюбі, про свої проблеми у стосунках із сином і справляється з цим наодинці. Її найбільший страх – бути недостойною любові. Вона часто ховається від сорому. А сором, він нам завжди говорить про те, що з нами щось не так. А якщо з нами щось не так, то, можливо, ми не заслуговуємо так на любов. І щоб не зустрічати цей страх, Брі стає кращою у всьому. Господиною найкращою, влаштовує неймовірні прийоми, в неї ідеальна чистота, вона неймовірний кухар. Вона стає ідеальною матір'ю, яка задовольняє дитячі потреби, але при тому виховує дітей в дуже сильному контролі. І коли, наприклад, їй син признався, що він гей, вона позвала, по-моєму, батюшку із церкви, святого Отця, щоб той прочитав моралізаторську лекцію і намагався поставити її сина Ендрю на путь істини, так скажемо. От. У стосунках з чоловіком вона намагалася бути чудовою дружиною, накривати постійно вечерю, зустрічати з посмішкою і так далі. Але це перестало працювати, бо чоловіку Рексу потрібна була справжня жінка, справжня зі своїми почуттями і емоціями. І за цією маскою, витриманістю вона втратила близькість у стосунках. Звісно, Рекс так само із такої американської дуже пристойної сім'ї, де в нього теж є якісь правила і умови, якісь свої потаємні бажання, наприклад, сексуальні його бажання про домінування. Він не міг дуже довго сказати Брі про це, поки це потім просто все не вилилося, ця правда не вилізла і просто не залила всю вулицю. Тобто такий надмірний перфекціонізм, Робить її емоційно недоступною. Діти її вважають холодною і грубою, чоловік вважає її холодною, несправжньою такою лялькою, через що хоче навіть з нею розлучитися. І потім вони йдуть до психотерапевта, і Брі починає бачити, звісно, через супротив дуже сильний, бачити себе справжню. А давайте якраз от розберемо червоні прапорці Брі. Звісно, будуть і зелені, але для цікавості почнемо з червоних. Перший – це перфекціонізм як спосіб контролю. Все повинно бути правильно, інакше вона тривожиться і підвищує планку ще до неможливого рівня. Навіть є такий момент, де вона показує, що я коли прибираю, це мене заспокоює, де вона таке каже. От. Другий прапорець – це емоційна холодність. Брі не плаче, не просить про підтримку, не показує вразливості, і це створює дистанцію. Третій – це замовчування проблем. Замість того, щоб чесно поговорити, вона приховує біль, бо боїться виглядати слабкою. Через це не може вирішити і проблему, бо для початку її ж потрібно визнати. Четвертий – це потреба виглядати бездоганно навіть у кризі. Навіть коли їй боляче, вона посміхається, приносить булочки і говорить, як все чудово. І п'ятий прапорець – це гіпервідповідальність. Брі на себе бере занадто багато, а потім ображається, що інші це не цінують або не відповідають її надвисоким стандартам. Але у Брі є і зелені прапорці дівчатам і хлопцям. В неї є такі класні риси, як надійність. Якщо вона щось пообіцяла, вона це робить. Так, вона бажає найкращого для своєї сім'ї. Вона стоїть за своїх близьких горою, вона не кидає. Вона любить діями. Її турбота видна у виконанні, тобто вона стабільна у своїх діях, вона стабільна у піклуванні, вона стабільна у увазі. І ці всі речі, моменти маленькі, вона завжди пам'ятає про людину. І тим самим, вона лояльна. Тобто навіть коли їй дуже-дуже складно, вона не кидає людей, яких вона любить. Вона здатна змінюватися там, де її не критикують, там вона відкривається, стає теплішою, стає м'якішою.
Вона здатна до змін однозначно, адже вона змогла подолати алкогольну залежність. Вона сприйняла такі сексуальні, нестандартні сексуальні бажання чоловіка і допомагала йому їх втілювати, хоча це була не її фантазія, так? І спочатку вона це засуджувала, а потім грала з чоловіком в це, те, що він хотів. От. Також вона у третьому сезоні вже сприйняла і, чи ні, це наприкінці другого було так. Вона вже сприйняла і сексуальну орієнтацію свого сина і підтримала його у цьому. І це допомогла трішки налагодити їх стосунки. Хоча потім, звісно, знову все посипалось, а потім знову не помирилися. Ну, знаєте, все як у житті. І вона вміє створювати дім, вона вміє створювати затишок, естетику, традицію. Це все, що дає опору і структуру. Я б сказала, що Брі, можливо, не щастить на чоловіків, але, знаєте, ідеальних людей точно не буває. І, певно, Рекс один з моїх таких приємних чоловіків-персонажів. Взагалі, якщо так прослідкувати стосунки і персонажів, з якими в Брі були стосунки, то багато таких було психів, так? От. Але Рекс виявився найадекватнішим, друзі. Тому подякуємо йому за це, <laughs> що він був стабільний, що він піклувався все ж таки про Брі, що він її кохав дійсно, от, що він не хотів завдавати їй болю, так, що він не намагався її кривдити. Але от у подальших двох партнерів, ось там, ну, дійсно такі дуже глибинні психологічні проблеми, можливо, ми навіть говоримо про якісь психічні розлади тяжкі. Як би виглядала терапія з Брі? Для такої жінки важливо відчути безпеку. Важливо відчути, що я тут можу бути не ідеальною.
Ми би почали, певно, з нею з м'якого контакту, такого, де вона може знизити планку, де вона може відчути себе прийнятою і дозволити собі свої бажання і почуття. Бо, наприклад, там є навіть такий показовий момент, через проблеми з сином в неї почалася її алкогольна залежність. Тобто в неї пішла криза за кризою, спочатку криза в стосунках, потім в чоловіка стався інсульт, лікування його, вона дізналася, що він її зрадив, але продовжувала за ним турбуватися. Так? Потім погіршилися дуже сильно стосунки з сином, помер чоловік її через другого її чоловіка. Да, там такі мутки, дівчатки, ну це просто отак от дивишся і офігіваєш. Помирає її чоловік. Син звинувачує Брі в тому, що батько помер. І вона починає пити, так? Бо, хоча вона ходить в терапію, але їй дуже складно впоратися з цим, так? І в неї росте залежність. Тому в терапії ми працювали над емоційною регуляцією, над розвитком емоційного інтелекту, над легалізацією почуттів, так, зниження планки, самокритики до себе, робота з тривогою. Головна задача такої терапії була б повернути їй досвід. Я можу бути живою, я можу бути слабкою, я можу бути справжньою, і мене не покинуть через це. Брі Ван де Камп пройшла стільки складних життєвих викликів. І в них вона не втратила віру, в них вона не втратила внутрішню опору, вона вчилася близькості, вона вчилася відкриватися, вчилася довіряти. І показала нам, що ідеальність, вона не створює любов. І як тільки Брі дозволяє собі бути не ідеальною, вона нарешті стає ближче до тих, хто її любить. Ось такий в нас, друзі, чудовий Фінал цієї історії, цього розбору. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам цей розбір, як вам ця персонажка, чи змінилася ваша думка стосовно неї перед початком відео і після того, як ви подивилися. Можливо, зглянули нової сторони, а можливо, в чомусь впевнились. Напишіть, будь ласка, мені буде дуже-дуже цікаво послухати вашу думку. І пишіть, якою наступною персонажкою мені зайнятися. Дякую за перегляд цього відео. Не забудьте поставити лайк, підпишіться на цей канал. І до зустрічі! Па-па!